І так, добрий день всім. Е, Хочу показати відео на якість, не зважайте, мерехкотить на камері. Хочу показати відео, є поширена проблема при встановленні Windows. Вибиває помилку, що на вибраний диск неможливо встановити, наприклад, підтримується M B R, а ви хочете встановити там з U E F I флешки, пише тільки G P T. І ніяк не хоче пропускати. Що в такому випадку робити? Ось дивіться, ми нажимаємо Shift F десять, Shift F десять, у нас появляється термінал. Пишемо diskpart, diskpart без пробіла. Через це меню ми зараз будемо форматувати наш диск, на який хочемо встановити. Diskpart, нажимаємо Enter. Далі пишемо sel disk нуль. А, неправильно, ми пишемо е, list disk. Ми, пош-, ми шукаємо наш, е, наші диски, які є в ноутбуці, комп'ютері. Нам вибиває, які є доступні диски. Диск нуль це у мене S S D і диск один це у мене флешка загрузочна. Так, ми нажимаємо sel disk і номер, під яким ваш диск буде. У вас може бути багато дисків, у мене один диск, тільки це sel disk нуль. Нажимаємо Enter, пише, що вибрано. Нажимаємо Clean. Це значить відформатувати його повністю, дані стираються всі. Дані стерлись. Далі пишемо Convert. І у мене хоче G P T. Можливо, у вас буде хотіти M B R, ви розберіться, у вас буде перед тим всім, ви побачите помилку, який у вас диск хоче загрузочний Windows може бачити. У мене G P T, я нажимаю Convert to G P T. Так, у мене вибуває така помилка, може у вас бути, може ні. Я нажимаю ще раз Sel disk нуль convert G P T. Все, диск відформовано. Тепер ми закриваємо наше вікно, ось це, і нажимаємо оновити. Кнопочку оновити. Ось тут. І все. У мене є повністю е, диск відформатований і конвертований G P T. Я нажимаю далі, і все, в мене Windows встановлюється. Сорі ще раз за якість. Ну, плюс-мінус ви зрозуміли. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.